Кабалісти пояснюють, що для того, щоб до цього прийти, я повинен виконувати головний закон природи, який покриває всі інші закони. Це може бути неочевидно, можливо, хтось думає, там, що гравітація або ще щось – це основний закон природи. Але кабалісти пояснюють, що головний закон природи – це полюбити ближнього як самого себе. Таким чином, кабалістична група стає для мене тією лабораторією, де я можу проводити експерименти. Як мені правильно виконати цей головний закон? Як я можу полюбити ближнього як самого себе для того, щоб прийти у тотожність властивостей з Творцем. І на кожному кроці, день за днем, я можу робити спроби, проводити експерименти у контактах з моїми друзями, з моїми товаришами по кабалістичній групі. Ми всі разом намагаємося це зробити, і на кожному кроці ми бачимо, чого іще бракує для ще більшого виправлення.